Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Обмеження на перекази з картки на картку вводяться в Україні з вересня. Про це заявив заступник голови НБУ Дмитро Олійник. Під ліміт, а це 100 тисяч гривень на місяць та не більше 30 переказів на місяць, підпадають початкові платежі фізосіб. До нього не враховуватимуть перекази волонтерам. Обмеження почнуть працювати за місяць після того, як Нацбанк про них оголосить публічно. Тож орієнтовно це станеться у середині вересня. Детальніше, кого торкнеться обмеження і як це повпливає на фінансові потоки у державі, поговоримо з таким спікером Віктор Гальчинський, економічний журналіст, директор з комунікацій Кредобанку, вже на зв'язку з Live Studio. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Як заявляло НБУ, метою введення обмежень на перекази з картки на картку є боротьба зі схемами так званих дропів. Який оціночний обсяг коштів можна вилучити з обігу дропів до держбюджету завдяки такому нововведенню? Якщо це взагалі можна порахувати, бо голова Нацбанку досить розмито зазначив, це дуже матеріальні суми, які можна спрямувати до бюджету.
Ну, за оцінками Національного банку України, сам оборот через схеми дропів, що це таке? Це коли люди здають в оренду або передають так свої банківські реквізити, свої платіжні картки, і за допомогою таких там тисяч карток різноманітні бізнеси, так, це стосується як там легальних, напівлегальних, відверто кримінальних можуть бути бізнесів, проводять обороти, то Національний банк має оцінку цієї суми приблизно 200 мільярдів гривень на рік. Скільки від перекриття цих схем надійде до бюджету податків, порахувати дійсно складно. І тут навіть не вдасться там зробити простою математикою, там, чи взяти, наприклад, чи взяти просто порахувати там 19,5%, якщо це фізичні особи, так, від 200 мільярдів гривень, от ми можемо мати гіпотетичну суму, десь податки на прибуток підприємств. Бо насправді просто мова йде про те, що ці схеми вже потребують перекриття, оскільки вони набули такого загрозливого масштабу, що їх уже надзвичайно важко контролювати стандартними засобами фінансового моніторингу. Хоча тут є так само, бо про ці обмеження почав Національний банк говорити ще з травня. Але тут ми маємо палицю з двома кінцями. В нас іде війна, в нас вся країна допомагає війську за допомогою волонтерських зборів волонтерів. Так, чинна нормативно-правова база українська дозволяє легітимно проводити такі збори, не оподатковувати їх, але ви розумієте, що будь-яка державна машина, вона завжди буде відставати за швидкістю прийняття рішень. Ми це бачили в перші місяці війни, коли ми тому вистояли, тому що ми брали на себе, кожен з нас брав на себе відповідальність і робив, не думав там, як дії його пізніше будуть оцінюватися, а просто виконував, просто робив те, що треба було робити, так і вистояли. І, власне, тут є ризик, тому що обмеження в 30 переказів, так, і 100 тисяч гривень на місяць, воно для звичайного споживача воно не буде помітно. Крім того, нагадаю, що Національний банк не говорить про обмеження на інші види переказів, а зокрема це перекази з рахунку на рахунок, так, це за допомогою там номера ідентифікатора IBAN. Вони трошечки краще контролюються фінансовим моніторингом, є більш прозорі і, відповідно, їх ніхто обмежувати не буде. І деякі українські банки так само пропонують, так як і безкоштовні тарифи на безкоштовні перекази з картки на картку, так само перекази між IBAN рахунками. Тобто ми про це не забуваємо. Ось, але тут є ризики. Тобто, з одного боку, перекриваються нелегальні схеми, так як ухилення від сплати податків, так і відверто там розрахунків кримінального бізнесу. Так, це ми. Ну, вони ніколи, власне, чому Нацбанк не може порахувати, тому що якщо перекриється потік коштів для кримінального бізнесу, то він не винирне, він не випірне з бюджету, він просто буде зупинений і все. Тому дійсно рахувати це складно. Але друге питання, так, це питання волонтерів. Ну і нагадаю, що чинне наше законодавство дозволяє, ще це була норма з часів, коли наша війна називалася антитерористичною операцією. Волонтер може зареєструватися в податковій, може вибрати для себе картку, по якій проводяться волонтерські операції. В нього виникає єдиний обов'язок тільки в податкову до 1 травня подати звіт за цією карткою. І це для нього не проблема, якщо це чесний прозорий волонтер, він робить прозорі збори, то він просто робить копію звіту в податкову і нема проблем. Але знову ж таки, ми спочатку робимо, потім думаємо, і не тому, що ми такі, а тому, що ситуація така. Ми маємо швидко робити, і не всі волонтери так само реєструються, не всі волонтерські збірки реєструються. А перекрити, розумієте, ну це вже пряма шкода обороноздатності. Наскільки я розумію, це дилема. Я вже бачив в деяких українських медіа про те, що критерії щодо волонтерів будуть трошечки там ліберальні, тобто не тільки там оця обов'язкова реєстрація, хоча вона буде там безумовним відповіддю на питання, але я би утримався там від якихось гіпотез і оцінок до того, як вже буде опублікована постанова Національного банку, і ми побачимо, як цей ліміт працює. Тобто, оскільки постанова не опублікована, значить, ми розуміємо, що йдуть розмови, йде пошук консенсусу, і дуже сподіваюся, оскільки, ну, Національний банк – це одна з найпрогресивніших державних установ України, і тут консенсус, я сподіваюся, буде знайдено і проблем якихось не буде, або, ну, ясно, що буде якийсь мінімум. Не можна сказати, що проблем.
Угу. Пане Вікторе, не всім зрозуміло, що таке дропи. Дякую, що на початку ви це розтлумачили. Але якщо продовжувати давати визначення, от все, що стосується дропів, йдеться переважно про криптовалюти і операції з ними, чи не обов'язково?
Не обов'язково, це може бути там і якесь ухилення від сплати податків, і тіньові розрахунки за товари, там, коли ви замість того, щоб заплатити на картку ФОПа, купуючи, так, ФОП з цього платить єдиний податок, ви платите там підставній особі, так, і воно не прозоре. От. Ну, користуючись нагодою, дякую, що запросили, то хотів би теж звернутися до всіх українців з закликом не передавати в оренду, не продавати свої картки, оскільки подібні заробітки можуть призвести до фінансової, а іноді навіть і кримінальної відповідальності, тому що ви не будете знати, що робиться з вашими рахунками, які оформлені на вас. Потім ви, ну, як мінімум, вам почнуть відмовляти в обслуговуванні банків, у банків є таке право. Як максимум, ви можете отримати податкові донарахування. На хвилиночку, навіть оці середні розрахунки Нацбанку, що на одного такого дропа, тобто людину, яка передала свій рахунок в оренду іншим особам, в середньому проходить за рік 2-2,5 мільйона гривень. Ну і уявіть собі, що ви отримаєте до нарахування, як ви доведете, що ці кошти не отримали, якщо вони пройшли через ваші рахунки. Ну, а якщо там знайдеться і ви станете фігурантом якогось кримінального розслідування, то наслідки можуть бути, так, може, все для вас колись закінчиться добре, але ви витратите дуже багато часу, сил і ресурсів на доведення своєї непричетності до того чи іншого злочину.
Якщо дроп, власне, свідомо сам використовує власні дані для того, щоб на замовлення інших людей, наприклад, приймати ту ж саму криптовалюту і її переводити в певних обмінниках там, ну, в іншу валюту, в долари, євро або гривні. Це взагалі також переслідується законом чи ні?
Ну, це не кримінал. В нас криптовалюта поки що за існуючою правовою базою це не матеріальні активи. Ну, але тут, скажімо так, банківська система побачить, що людина отримує великі суми грошей, переказує великі суми грошей, як мінімум до людини будуть запитання від фінансового моніторингу, як максимум, особливо якщо, наприклад, людина ще до того ж отримує якусь державну допомогу чи житлові субсидії, а ви, можливо, не знаєте, можливо, знаєте, що банківська таємниця для одержувачів державних допомог і житлових субсидій, вона не діє, і, відповідно, ці транзакції теж побачать державні органи, і треба буде заплатити податок. Тобто тут більше питання податкового законодавства, але робота з криптовалютою, ну, це не кримінал, за винятком, якщо, звичайно, буде там доведено, що криптовалюта використовувалася для відмивання коштів. Але тут важко сказати, тому що можуть бути операції звичайних користувачів, а можуть бути і такі операції, які стануть там суб'єктами якихось інших розслідувань, тому що тут дуже-дуже індивідуально.
Так, ну такі кошти можуть бути допомогою родичів за кордону, наприклад. Я трішки іронізую. Ну що ж,
Якщо родичі, допомога родича з-за кордону, то, звичайно, що фінансовий моніторинг задасть питання, людина покаже там свої родинні зв'язки і жодних питань у банку не буде, і від контрагента родича ці платежі будуть пропускатися. Нема проблем.
Угу. Пане Вікторе, чи не відкатить нововведення, яке ми з вами зараз обговорюємо, грошову систему назад до переважання готівкових розрахунків? Розуміємо, що Україна поступово йде без готівкового формату.
Я би сказав, тут до готівкових розрахунків однозначно повернуться такі відверто кримінальні, криміналізовані транзакції, а транзакції цивілізовані, вони просто вийдуть, тому що люди так само дуже звикли до безготівкових платежів. Скажімо, для них нічого не зміниться, якщо вони купували товари у ФОПів, так, і якщо вони переказують, наприклад, на переказ картки на картку, на карту фізичної особи підприємця в одному з банків так діє, що цей платіж автоматично конвертується в платіж на IBAN, і він, відповідно, стає прозорим, і більше того, він не попаде у цей ліміт. Тобто, потенційно так, держава може отримати додаткові податкові надходження, що якщо ті цивілізовані Транзакції, які відбувалися у вигляді переказів з картки на картку, людина легалізується, стане фізичною особою підприємцем і буде сплачувати податок там чи не. І це, до речі, теж відтягне оці ініціативи з підвищення податків, які можуть там серйозно загрожувати українському бізнесу, тому що так виглядає, ну і в принципі в будь-якій державі так є, що хто платить податки, тому їх нараховують більше. Але нам треба шукати, і особливо в наших умовах, коли податки – це фінансування оборони, нам потрібно шукати інші податкові надходження з тих галузей, які на сьогодні від оподаткування ухиляються. І це обмеження якраз є одним зі способів вивести такі гроші з тіні. Так, чи буде виведено всі там гіпотетичні 200 мільярдів гривень на рік, які є? Напевно, ні. Але принаймні, якщо половина вийде і, наприклад, ми порахуємо по мінімальній ставці там 100 мільярдів і візьмемо 5%, це така базова ставка фізичної особи підприємця третьої групи, то ми вже маємо якесь надходження 5% від 100 мільярдів на рік. Це теж у скарбничку на <clears throat> наше озброєння і на наші успішні військові операції, на нашу перемогу. Це дуже добре. Це буде дуже добре.
Тож все ж таки варто очікувати на збільшення відкритих нових ФОПів і, напевно, можливо, навіть на зменшення закритих на противагу.
Ну так, або збільшення оборотів. Зрештою, це може і на фірми піти. Фірми теж мають право, підприємства, компанії, так, товариства з обмеженою відповідальністю, приватні підприємства теж можуть бути на єдиному податку. Ось там просто є ще обмеження, так, на кожного ФОПа, відповідно. Але краще хай буде більше ФОПів і вони платять цей єдиний податок, ніж не буде платитися нічого, і воно собі буде там гуляти поза системою. Ну і зрештою тут нагадаємо, що і європейські практики, так, ми є кандидатом до вступу в Європейський Союз, і ми так само мусимо впроваджувати ті правила європейського фінансового моніторингу, які істотно жорсткіші порівняно з тим, навіть що є зараз у нас.
Угу. Від функціонерів Нацбанку лунало, що фінустанови зможуть збільшувати оцей ліміт. Для кого це може працювати і чи можуть бути тут лазівки для тих же користувачів дропами?
Ну, ми побачимо, про це детально вже можна буде говорити, коли ми побачимо готовий затверджений опублікований документ. З того, що зараз там говорять різні медіа, то обмеження не застосовуватимуться для волонтерів. Там обговорюються зараз критерії, які ще, крім реєстрації, можуть бути як можуть бути ідентифіковані волонтерські збори. І друге, те, що теж медіа розповідають, що обмеження може не стосуватися осіб, які мають офіційний дохід, з якого сплачені податки більше ніж 100 тисяч гривень на місяць, але вочевидь, ну, принаймні я на місці функціонерів Нацбанку тоді робив, що 100 тисяч гривень або місяць, але не або не більше місячного доходу, з якого сплачено податки. Тобто, якщо людина має мільйон гривень зарплати і має там і сплачує з цього ПДФО і військовий збір за нинішньою ставкою 19,5%, ну, не бачу проблеми, що людина має право використовувати законно зароблені і оподатковані кошти, як вона хоче, і ніхто тоді не має, ніхто не може і не мав би права їм, таким людям це заважати. Але якщо людина отримала кошти іншим шляхом, то і відповідно і обмеження тоді видаються справедливими.
Пане Вікторе, наостанок коротке питання. На вашу думку, все ж таки, дана ініціатива НБУ ставить на меті боротьбу з дропами чи все ж таки виведення певних сегментів середнього і малого бізнесу із тіні?
Тут більше все-таки я не думаю, що з тих 200 мільярдів там такий малий, середній, тіньовий, умовно, бізнес, який пішов в тінь, ухиляється від оподаткування, це, напевно, не більше третини. Ось так дуже приблизно. То переважна більшість – це все-таки десь і відмивання коштів, і криміналізовані транзакції, і інші такі, скажімо так, порушення правил фінансового моніторингу. Тобто це не тільки ухилення від сплати податків. Тому це не є питання бізнесу, це є питання перекриття безконтрольних схем виведення коштів, так, і щоб вони або оподатковувалися, або йшли за правилами, бо тут можуть бути і відповідно онлайн-казино, тобто не тільки там обміни криптовалют, які, ну, теж, до речі, в питанні готівкового обміну і фіскалізації, так, рік тому Державна податкова служба вирішила питання оподаткування обмінників пункту обміну валюти, встановивши мінімальний податок на місяць, і, відповідно, скажімо, якщо пункт заробляє більше, то він оподатковує більше, якщо заробляє менше, здається, я можу помилятися, там, здається, 50 тисяч гривень цей податок. Якщо менше, ну то менше, відповідно, все одно є гарантований внесок цієї галузі до бюджету. Ну і так само, тобто не треба підвищувати ставки ФОПам, треба забезпечувати єдиний прозорий податок для них. І я думаю, що все буде добре. Тобто багато людей, які працюють з безготівкою компанії, вони використовують фізичних осіб-підприємців або самі фірми мають, якщо невеликий оборот, так, і вони підпадають під обмеження, вони знаходяться на єдиному податку. І достатньо все прозоро, і ніхто їх не рухає. І людям зручно, бо вони оплачують і отримують і документи, і гарантії, і захист своїх прав як споживачів.
Дякую вам за аналітику. Віктор Гальчинський, економічний журналіст, директор з комунікації Кредобанку, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали новинку, яка от-от буде опублікована Нацбанком, про обмеження на перерахунок коштів з однієї картки на іншу. Запрацює ця новинка десь орієнтовно за місяць, тобто всередині вересня. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.